Є можливість послухати ще післяматчеві коментарі поєдинку Ворскла - Шахтар, якраз від футболістів обох команд. Давайте послухаємо, що вони казали, як вони підсумували. Нагадаю, Шахтар виграв на виїзді з рахунком 3-0.
Міжсезоння, в принципі, так сильно особливо не підсилювалися, лише прийшов Петряк з тих, хто вже, ну, був орендований, скажімо так. Як гадаєш, у цих резервів, які є в Шахтаря, вистачить на цілий сезон?
Ну, конечно, тренерскому штабу виднее. В нашей команде они знают сильные, слабые стороны. И усилить Ваней Петряком, он уже был в том году на сборах, хорошую игру показывал. А в этом году он доказал, что достоин играть в «Шахтере». И сегодня вышел, неплохо сыграл.
Дві команди, які, в принципі, тобі, можна сказати, недалекі. За кого вболівав?
Ну, за как, за Ворсклу болел. Я сейчас в этом клубе нахожусь, и, то есть, я принадлежу сейчас, ну, то есть, этой команде отдаюсь на 100% ей, и поэтому за нее, наверное.
Як з'явився взагалі варіант із Ворсклою?
Василий Викторович мне позвонил по телефону, сказал, что хочет меня видеть. Я обдумал, в отпуске был пока дома и принял такое решение.
Сергій Палкін говорив про те, що був все-таки варіант продовження з Карпатами, але ти обирав саме Ворсклу. Чому не Карпати, а Ворскла?
Я не знаю, что Сергей Анатольевич там говорил. У меня был такой вариант, и я его, ну, я согласился на него.
Укомплектувалися двома гравцями атаки в міжсезонні: Коломоєць, Кадимян, але втратили Хльобаса. От його не вистачає?
Дима хороший, добротный футболист, конечно, он будет ко двору любой команде, так же, как и нам. Вот. Конечно, его не хватает, но я думаю, что Юра его заменит не хуже, в принципе.
Коломоєць більш такий габаритний нападник, і Ворскли гра, в принципі, з флангів навіси. Оце, напевно, той хліб, за який би мав боротися Коломоєць. Наскільки така тактика ось зараз розглядається тренерським штабом як основна?
Ну, как бы, это не секрет, у нас вся игра, в принципе, построена на фланговые атаки, вот, поэтому, конечно, нам большой габаритный нападающий, как бы, подходит под эту схему игры.